29 вересня – День пам'яті Павла Поповича, першого українця, який побував у космосі. Його шлях починався у невеличкому місті Узин на Київщині, де в родині кочегара та домогосподарки народився хлопчик, що мріяв про небо. Юний Попович навчався в ремісничому училищі, працював столяром, але з юності відвідував аероклуб і наполегливо здобував навички пілота. Ця пристрасть привела його спершу до військового училища, а потім до Військово-повітряної академії імені Жуковського, де він отримав спеціальність льотчика-інженера-космонавта. Його перший політ у космос відбувся в серпні 1962 року. 3 доби на орбіті стали проривом у світовій космонавтиці. Це був перший груповий політ разом із кораблем Андріана Ніколаєва, і цей експеримент відкрив нові горизонти для космічних програм. У другому польоті 1974 року Попович провів у космосі вже 16 діб, що на той час було справжнім рекордом. Саме він став першим, хто заспівав у космосі пісню Михайла Петренка «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», яка особливо подобалася головному конструктору Сергію Корольову. Цей момент увійшов в історію як символ духовної присутності української культури навіть серед безмежжя зірок. За своє життя Павло Попович став двічі Героєм Радянського Союзу, почесним громадянином дев'яти міст, очолив Українську спілку космонавтів. Його ім'ям назвали гірський масив в Антарктиді та малу планету, що нагадують світові про внесок українця в освоєння космосу. Він залишався простою людиною, любив риболовлю, грав у настільний теніс, мав теплу усмішку і щиру вдачу. Павло Попович пішов із життя раптово у 2009 році, але його спадщина живе в історії. Він довів, що навіть син кочегара з маленького міста може піднятися вище хмар і залишити слід серед зірок. Його постать стала символом мрії, наполегливості і величі людського прагнення до небес.